Декілька слів про аксесуари для ванної кімнати. Ото тримачі мильниць, дозаторів, йоршиків. Коротше, для аксесуарів. Є й мильниці повністю, поки готував вам, щоб зняти, так дві мильниці розбив геть. Кого цікавить, кого цікавлять такі аксесуари, пишіть в коментарях. Може, хтось розбив мильничку. В основному це Grohe. Аксор, Grohe, Хансгроє. Тобі ж все Германія. От, я ж кажу, от такі чудові тримачі до стіни прибиваються дюбелем, ставиться мильничка і гарно виглядає. Ось така, скажімо, мильничка. Скло. Є матове таке скло, воно типа як сіренька трошки чи мутненька. Кого цікавлять такі аксесуари, ось навіть таке хром золото є. Підстаканники там для зубних щіток. Тобі ж сюди можна ставити хоч, скажімо, хоч можна ставити мильницю ось так. От, і буде гарненько виглядати вона. А можна сюди ставити стакан. Ну, стаканів немає, ну вони, в принципі, в епіцентрах по діаметрах таких підбираються. І можна собі щось вчепити. Так що, кого цікавить таке, є ще дуже багато. Це так, трішки виклав, щоб вам сфотографувати, зняти декілька секунд цього відео, щоб ви побачили, що є. Так що дуже багато є різних форм, видів і виробників. Ставте лайки, пишіть коментарі, кого цікавить така сантехніка, такі аксесуари, звертайтеся.